Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Гроза проходила десь поруч. Було то блискавка, то грім. Дорога йшла кудись на овруч, в лісах і травах до колін. Латаття ніжилось в озерах, хитали ряску карасі, черкнула блискавка по зелах, аж полягали вони всі. Над світом білим, світом білим, хтось всі спіралі перегрів. А хмари бігли, хмари бігли і спотикалися об грім. Гроза погримувала грізно, були ми з нею тет-а-тет. Тремтіла річечка рогізна, човни ховала в очерет. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлених днем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок, і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоч і зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.